Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація, незважаючи на значні втрати, не відмовляється від планів щодо окупації нашої території. Завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Минулої доби противник завдав сім ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаударів по Галаганівці та Леонівці, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Червона Зоря, Гоптівка, Красне, Тернова, Вовчанськ, Вовчанські хутори та Нестерне на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Активно застосовував Б П Л А для коригування вогню артилерії. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Строївка, Кам'янка, Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області.